Маємо 20 годинників. Календар робочий. Там, де 10 по 10, календарі працюють. Тут в календар перескакує, залишається на місці. Годинник без ключа, ще один без ключа. В цьому годиннику нижня секундна стрілка застрягла на другій годині. Показую механізм, так, робочий. Ті, що стоять, потрібна чистка. Всі баланси цілі. Битого нема ні одного. Так, один працює, другий працює.